Перша сутичка у Верховній Раді. Відомий сотник, а тепер уже депутат Володимир Парасюк обурився, що спікер порушив регламент, коли голосували за голів комітетів. Самі ж комітети депутати нарешті поділили і визначилися із заступниками Гройсмана. Вперше в історії незалежної України у президії сидітиме жінка. Деталі від Юлії Янчар.
Вже тиждень минув від початку роботи нової Верховної Ради, а депутати все ніяк не могли поділити парламентських комітетів. І тільки цієї ночі голови фракцій таки нарешті домовилися. Ділитимуть їх за квотним принципом, так само, як і уряд. Всього комітетів двадцять сім, створять і спеціальну комісію для комбата депутата Семена Семенченка. Цілий день депутати те й робили, що ходили на перерву, а кулуарно і далі тривали домовленості щодо поділу комітетів. За узгодженням коаліції найбільше отримав блок Петра Порошенка – аж дванадцять комітетів. Народний фронт удвічі менше, і вже на пальцях однієї руки свої комітети рахує «Самопоміч», «Батьківщина» і Радикальна партія. І тільки один, регламентний, дістався опозиційному блокові. Вони через таку калькуляцію обурилися, бо хотіли більше. Рабінович претендував очолити комітет свободи слова.
Оппозиция должна получить три комитета. Регламентный комитет, комитет по коррупции. Я считаю, что оппозиция обязательно должен быть комитет по свободе слова. При тирании Януковича, при страшном диктаторском режиме, у оппозиции был вице-спикер и семь комитетов.
Зрештою, аж на вечірньому засіданні Рада знову запрацювала. Спікеру доукомплектували президію, обрали віце-спікера Андрія Парубія і заступницю Оксану Сироїд. Це вперше жінка сидітиме біля спікера.
триста тринадцять. Рішення прийнято. Вперше за всю історію українського парламенту жінка знаходиться сьогодні в президії Верховної Ради України. Давайте привітаємо.
Одначе пізніше у Раді стає гаряче. Спікер Гройсман виносить постанову про перелік комітетів на голосування. Депутати мають свої пропозиції. Комусь навтямки, як можна голосувати в цілому, якщо одразу в трьох комітетах не обрали голів. Інші проти того, аби екс-регіонали, які голосували за закони шістнадцятого січня, входили в керівництво комітетів. Голова фракції блоку Петра Порошенка проти Олеся Довгого на керуючій посаді в комітеті самоврядування.
Ми просимо виключити заступника голови комітету самоврядування Олеся Довгого як такого, що не може очолювати такий комітет.
Однак спікер Гройсман всупереч регламенту, чи то за браком досвіду, чи то свідомо, все одно ставить на голосування. Депутати так і не зрозуміли, голосували за комітети з поправками чи без них.
За основу, за основу і в цілому. Прошу ставити на голосування. Прошу ставити на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати. Прошу голосувати.
двісті сорок дев'ять, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Депутатам від дій спікера вривається терпець.
З тим, що врешті-решт, е, я прошу народного депутата сісти за своє місце. Я прошу сісти на своє місце. Буде розгляд питань, ви зможете висловитись. Я сказав про це.
Та попри свою імпульсивність, Парасюк нікого не чіпав. Шукав, хто йому крикнув «Тут тобі, не Майдан». Його штовхає Федір Негой, мажоритарник від блоку Петра Порошенка.
Ми можемо... Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Стоп, зупиніться, шановні колеги, зупиніться.
Весь український народ бореться за прозорість. І якщо ми лишню півгодини попрацюємо в цьому парламенті і покажемо цьому українському суспільству, що вони вибрали не ідіотів, а слуг народу, то ми собі поставимо тільки плюсик. А до вас, я вам хочу сказати, відкриєте ще раз свій поганий рот тут, ми вас винесемо звідси дуже швидко і не захистять ваші мільйони.
Після цього спікер Гройсман інтерпретував свої слова і сказав, що він мав на увазі, що депутати голосували з урахуванням всіх поправок. Однак це грубе порушення закону про регламент Верховної Ради. Ось стаття сорок п'ята. Спікер спершу має поставити окремо всі пропозиції і поправки депутатів на голосування, а вже потім голосувати в цілому.
Трошки це не зрозуміло, тому що було сказано, що голосуємо з урахуванням пропозицій. Єдине, що не чітко було зафіксовано яких, тому я думаю, що треба розшифрувати стенограму і чітко визначитися з цього питання.
До чого може привести порушення процедури ухвалення, Україна вже знає. Коли в дві тисячі четвертому році парламент з порушенням регламенту голосував за парламентсько-президентську республіку, дві тисячі десятого за часів Януковича це стало причиною повернення назад старої Конституції, де більші повноваження президента.
Таким, що не відповідає Конституції України, є неконституційним.
Юлія Янчар, Ольга Кучер, Андрій Шурін, Олекса Мироненко. Програма «Вікна», С Т Б.